Хлопцям, які на передовій, я би хотів казати, що, безумовно, ви герої. Те, що ви робите, це неймовірне. Не падайте духом, так тримати, у вас надійний тил. Мене звати Іван, я звичайний українець, і зараз я створюю разом з волонтерами повербанки для Збройних сил. Я був програмістом, я не робив чогось незвичного, у мене був кар'єрний ріст, я розвивався як спеціаліст. Тобто я не міг би сказати, що в мене життя якесь було супер сумне або цікаве. Я мріяв про будинок, про власне житло, про власну сім'ю. Війна стала частиною мого життя і частиною життя усіх, хто в цьому приймає участь, на жаль. Завтра може прилетіти ракета в твій будинок, і нічого від тебе не залишиться. Я перестав цінувати саме вільний час, який я проводжу для себе. Раніше я не був волонтером, і в мене не було такого бажання просто так допомагати комусь. А зараз воно настільки велике, що, мені здається, воно в мене вже і не пропаде. З початку війни, коли я зрозумів, що можу бути корисним, я почав шукати якісь ідеї, чим же я все ж таки можу бути корисним в цій боротьбі. І з самого початку ми разом з колегами згуртувались і допомагали кіберармії України. А після того ми зрозуміли, що цього замало, і почали вигадувати якісь інші шляхи для того, щоб допомагати військовим. Перший пристрій насправді був не зовсім павербанком, це був прилад нічного бачення, який мав функцію павербанка. Ми передали його військовим, і, як виявилось, на жаль чи на щастя, як павербанк він працював набагато краще, чим власне сам прилад нічного бачення. Ми до останнього не вірили, що в електронних сигаретах повноцінний акумулятор, який можна не просто один раз зарядити, розрядити і викинути. Ми, звичайно, це спробували, ми користувалися електронними сигаретами, в нас їх був цілий склад. Ми потестували акумулятори, ми спробували, що дійсно він має ємність, він має змогу розряджатись, розряджатись, заряджатись, <laughs> розряджатись. Ось, і спробували зібрати павербанк, який цілком нормально працював, і тоді ми вирішили вже, власне, робити зарядні пристрої таким чином з електронних цигарет, і таким чином ми економили на акумуляторах і мали змогу зробити павербанків набагато більше. Цей павербанк не просто павербанк, а він має регульований ліхтар червоного світла. Ми вибрали червоне світло через його нічні властивості. Тобто військові можуть підсвітити собі щось в окопі або в бліндажі і не здавати позиції. Також павербанки мають спеціальний вихід 12 вольт, яким можна заряджати військові рації прямо на позиції. Ми змогли з примітивного якогось пристрою, який був зроблений на кухні у готелі, підручних матеріалів, можна сказати, ми зробили з цього цілком, можна сказати, заводський і потужний девайс, який здатен на багато що і здатен допомагати військовим. Для мене це якийсь внесок в допомогу, це участь, це боротьба. Тобто для мене це боротьба також за свободу, боротьба за незалежність. І будучи цивільною людиною, я теж розумію, що я можу боротися. Це, безумовно, буде одна з передових держав Україна в майбутньому. Я впевнений, не зразу, але вона може досягнути неабияких висот, дивлячись на те, як зараз стрімко розвиваються індустрії в Україні. І це попри те, що в нас війна в країні. Я би побажав і звернувся би до українців не падати духом, продовжувати боротись, продовжувати розвиватись, займатися своєю справою, але і не забувати займатися волонтерством, щоб Україна була незалежна, і ми всі разом нарешті зажили і почали відбудовувати нашу державу.